В сучасному світі фотографії ми зустрічаємо всюди. На бікбордах, вітринах магазинів, реклама на телебаченні та вдома. Не завжди ми отримуємо фотографії з хорошою якістю або хочемо відновити старе фото, чи похизуватися перед друзями, що ви знайомі з відомою людиною. Цьому нам допоможе графічний редактор. Найпопулярнішим графічним редактором для обробки фотографій є Adobe Photoshop. Запустимо графічний редактор Adobe Photoshop. Пуск. Все программы. Adobe Photoshop. Розглянемо інтерфейс програми. Рядок заголовку, де відображається назва програми. Меню, де знаходяться усі команди, які ви можете використовувати в даній програмі. Панель інструментів та панель властивостей вибраного інструменту. Плаваючі вікна. Робоча область. Настроїмо робоче середовище. Залишимо панель «Навігатор». Виключимо всі інші панелі, натискаючи на кнопку «Закрить». Відкриємо панель «Історія». Окно. Історія. Збережемо настройки робочого середовища. Окно. Рабочая среда. Сохранить рабочую среду. Написати ім'я. Сохранить. Відкриємо файл «Гриби». Файл. Открыть. Мои документы. Папка Task. Папка Task 1. Папка 1.
Вибираємо Файл, Открыть. Розфарбуємо шапку великого гриба. Для цього виберемо інструмент заливка. Натиснемо праву кнопку миші на інструменті Градієнт. Виберемо інструмент заливка. Вибираємо колір. Клікаємо лівою кнопкою миші у потрібній ділянці малюнка. Зафарбувався майже весь малюнок. Зображення не є замкненим. Відмінимо останню дію Ctrl-Z. За допомогою повзунка у панелі Навігатор збільшимо зображення. Утримуючи ліву кнопку миші всередині червоного прямокутника, перемістимо його на потрібний фрагмент. Використовуючи інструмент Карандаш, зробимо зображення замкненим. Виберемо інструмент Карандаш. Для цього натиснемо праву кнопку миші на інструменті Кість. Виберемо інструмент Карандаш. Замалюємо розрив. Зменшимо зображення. Виберемо інструмент Заливка. Клікаємо у потрібній ділянці малюнка. Аналогічними діями розфарбуємо малюнок.
Домалюємо траву. Виберемо інструмент «Карандаш». На панелі властивості змінимо вид кісточки та розмір. Виберемо колір. Домалюємо траву. Аналогічно домалюємо листочки. Зберігаємо малюнок. Меню «Файл», «Сохранить как», Створити папку для збереження документів. Надрукувати назву файла. Сохранить. На даному занятті ми познайомилися з інтерфейсом програми Adobe Photoshop.
Навчилися користуватися інструментами заливка та олівець.